Тож, саме головне питання, як знайти ту чи іншу світлину, яку можна використати в своєму дизайні. І сама головна відповідь – це коли ви знаходите якусь дуже гарну картинку, яка вам подобається, прогорніть просто донизу, і ви побачите там ще багато інших варіантів, які ви можете використовувати. Тож, переходячи від однієї картинки до іншої, ви будете знаходити подібні варіанти, які вам будуть підходити, і ви можете їх використовувати. Таким чином можна знайти дуже багато різних та чудових подібних картинок. Тож, коли ви використаєте, наприклад, в пошуку, загуглите це слово, то може просто не знайтися тих чудових варіантів, які ви бачили ось перед цим. Тож користуйтеся цим. Вибираєте любу картинку, яка подобається, сама перша, і таким чином ви можете приблизитись до тих самих найкращих варіантів, які ви можете використати в своєму дизайні.